Вітаю вас, пані і панове! Я зроблю для вас традиційний старовинний розклад, який називається 12 домів гороскопу. І на дні колоди у нас карта Кловер чи конюшина. Це дуже гарна карта, вона дає щастя і радість, а так само дає, от знаєте, такий успіх. Успіх в тому, що ви тепер для себе задумали. А я починаю розклад. Що таке 12 домів гороскопу? Це дуже складний розклад. Я викладач в Ленорман, я такий ентузіаст Ленорман, знаю багато таємниць цього розкладу. І прочитаю за 10 хвилин, надіюся, не довше, основну таку форму розкладу 12 домів, для того, щоб ви подивилися, як вам планувати ваше життя, всі сфери життя. А наше життя можна розділити на 12 сфер. Перша сфера – це як ви відноситесь до себе і як вас взагалі видко другим людям. І це карта домівка, вона дуже гарна. А вас всі люди бачать як людину дуже таку домашню, знаєте, таку приємну, теплу і дуже комфортну. З вами комфортно людям, це добре. Але ж у мене є питання до вас, чи комфортно вам з собою, бо повинно бути комфортно, це вам дано від природи. Тепер, як вас бачить ваш партнер, чи як ви партнера бачите, бо ви з першого дому дивитесь на партнера, і тут вийшов партнер, чоловік вийшов. Якщо ви чоловік, то навпаки зробіть, бо це просто особа. І вийшов чоловік, то ви бачите свого партнера як людину, на яку можна, знаєте, надіятися, на яку можна, в якого можна вірити, який може багато що зробити для вас, бо чоловік – це карта мужньості, карта допомоги. Власне, дуже гарний розклад. Це перший перша така, знаєте, резонація, перший дім і сьомий. І дуже гарні стосунки у вас будуть, і разом ви будете щасливо жити з вашим чоловіком. А тепер ця карта зірка, вона для вашої праці, для вашої кар'єри. Десята сфера життя – це кар'єра. І у вас дуже гарно все буде, бо взагалі зірка – це означає, що ви йдете до того, щоб бути зіркою у вас у професії, бути найкращим у вашій професії. А якщо ви найкраща чи найкращий, то у вас є багато грошей, ви заможня, бо кар'єра дуже добре йде вгору. Тепер домівка – це, власне, ваша хата, де ви живете, real estate, чи можна сказати, може це спадщина, може це хата батьків. І тут у нас карта хрест.
Складна карта, зразу скажу, нелегка. Вона говорить, що може так статися, що вам нелегко з вами, з вашою родиною, з тими, з ким ви спілкуєтесь кожного дня. Це може бути батьки, діти, це може бути хтось з більш ширшої родини, але спілкуєтесь ви тяжко, бо хрест означає, що стосунки нелегкі, може ви не порозумілися, може десь і посварилися, і був якийсь конфлікт. Чи може бути ви роз'їхалися і тепер не бачите родину і хвилюєтеся за них, де вони, що вони, що з ними, не знаєте. Зате карта хрест про це. Що там нелегко, у вас в хаті нелегко. Тепер я побачу гроші. Гроші на кожний день і гроші, які більше в нас є, можна на щось велике купити. І чи гроші там на пенсію, що у вас є в вашому, може, інвестиція якась. Гроші на кожний день. У нас карта суспільство, garden називається, чи сад. Сад в Ленорман це означає суспільство. І грошей на кожний день буде досить. Суспільство то може бути ваші клієнти, чи ваша компанія, де ви працюєте. Буде все гаразд, грошей буде досить, бо карта сад чи garden означає комфорт і гармонію. Там буде все гаразд. Але ті гроші, що ми відкладаємо, тут карта вийшла така складна, правда? Coffin. І що вона може означати? Що десь ви переживаєте про таку мету. Як вийдете на пенсію, то не буде за що жити. Ви так переживаєте. Може, у вас небагато грошей відкладено на потім. Чи може бути, що гроші десь, чи чоловік, чи ви, чи прийшлося на родину витрачити. Немає досить грошей, щоб піти на пенсію. Скажу за собою, мені вже 60 років, я і не думаю на пенсію йти, бо у Канаді ти, якщо не відкладував, поки працював, то і не будеш нічого мати. І взагалі не за того, я просто не хочу, я хочу працювати. І ще в Японії є така традиція, люди просто працюють і все, не думають про пенсію. А ще, <laughs> може, ви не знаєте мене, я Оленка з Канади, і я працювала все життя в церкві. Я була літургічним пастором, органістом і не нажила зовсім грошей, бо в мене була дуже маленька платня. І зате в мене так само немає грошей на пенсію, я і не думаю про неї. Але ж я бачу, що ви, хто дивиться, то у вас так само, як і у мене, не дуже багато є на пенсію. Але ви зірка, ви будете працювати і мати багато грошей. Працювати – це гарно, це значить мета є. Не думайте про пенсію взагалі ніколи. Бо про пенсію думають ті люди, які, знаєте, не бачать себе в професії, а ви будете в своїй професії, чи може ви зміните професію. Довго, дуже довго. А ця карта буде говорити про таку систему, як контакти з усіми, хто навколо вас. Які у вас контакти. Дуже гарні. Карта серця говорить, що контакти гарні, розумні і щасливі, і сердечні. І ще контакти дуже важливі, бо від того, як ми контактуємо з усім суспільством, залежить, скільки ми заробимо і як взагалі в нас буде життя складатися. А тепер подивлюся контакти як із-за кордону чи іноземці, і вища освіта – це дев'ята сфера. І у вас тут карта називається Mountain, гора. Ну, гора може означати багато контактів є за кордоном, і це дуже гарно, і для бізнесу добре, чи взагалі добре, бо чим більше ми бачимо різних культур, тим краще для нас, тим більш розвинуті ми є. Наш мозок любить все нове. І може так бути, що у вас є вже вища освіта, чи ви, може, будете іще щось вчити. Бо гора означає багато контактів, багато інформації, цікаве життя в даному стані, в дев'ятій сфері. Тепер я буду дивитися таку сферу, як діти, щастя, радість – це п'ята сфера. І тут друзі чи мрія. Це у нас 11-та сфера. А п'ята сфера, Лілія, дуже гарна карта. Щасливі ви, щасливі діти, у них все гаразд. Вони вас радують. Радості буде у вас досить багато радості, це дуже гарно. Друзі, на друзі вийшла карта башня, говорить, що так, є такі якісь друзі, з якими ви чи не порозумілися, чи конфліктували, чи, може, приїхали ви, чи вони. І ви згубили контакти, бо тут карта башня говорить, що вам хочеться більше друзів, вам хочеться більше такого часу, де ви відпочиваєте і маєте стосунки з друзями. Може, цього у вас немає досить. І ви себе почуваєте самотньою чи самотнім. А тепер робота, як робота, не кар'єра, а робота і здоров'я. А так само це цікава хата, <laughs> цікавий дім, чи сфера, це дім карми, ваша тінь, то, чого не видко. І ще кажуть деякі, що це дім в'язниці, що вас зв'язує, що вам заважає. І я бачу тут карта книга, карма у вас хороша, нічого вас не зв'язує. А бук – це інформація. Вам треба більше отримати інформацію про вашу родину, більше триматися, що традиційно.
<clears throat> За вашу родину, бо родина хоче з вами спілкуватися, це духи вашого роду, і хочуть вам давати пораду. На моїх розкладах часто я роблю розклади духи роду, що вони радять. І тут ще карта є <clears throat> роботи чи здоров'я. Карта хмари говорить, що останнім часом, мабуть, ви чи багато мали праці, чи зовсім не мали. Бо карта хмари говорить, що вам було тяжко, тяжко, ви не знали, коли ви працюєте, коли відпочиваєте. Ви якось хотіли те й те робити, і вам, власне, не вистачало якогось балансу між працею і відпочинком. То вища сила вам рекомендує, вам радить, щоб ви більше часу відпочивали і не думали тільки про працю, бо тільки тоді праця у нас приносить нам гроші, як ми відпочили добре і працюємо з задоволенням. Буває так, що ми зовсім не відпочиваємо, і наша праця, вона не приносить нам ніякої радості. То тут говориться, щоб ви мали такий баланс між працею і відпочинком, бо у вас не досить цього. Бачите, який гарний розклад, дуже корисний, на мій погляд. Давайте я просумую трохи. І тут у нас виходить, що стосунки з партнером будуть виправлятися, будуть добрі. Гарно буде йти кар'єра, чи ви зміните кар'єру, бо зірка іноді означає змінити кар'єру. Якась проблема є з домашніми, щось ви не порозумілися, чи, може, не бачитеся і переживаєте одне за одного. Не переживайте, все буде з ними добре, бо лілія – це добра карта. Гроші у вас будуть, але от відкладених грошей небагато. Я буду робити ще розклади, котрі покажуть більше. Не думайте про це, не думайте про пенсію, думайте про те, щоб взагалі було цікаво жити. Це основне. От так, мої дорогенькі, дорогенькі, такий розклад. Я дуже люблю вас, моїх друзів на моєму каналі. Пишіть коментарі, мені цікаво, як ви живете. І взагалі не просто цікаво, не байдуже, бо я хочу вам допомагати. Я терапевт, ці розклади терапевтичні, бо вони надають допомогу і так само ви відпочиваєте. Відпочиваєте корисно, і це дуже важливо для життя, відпочивати корисно. Ну що, можна ще поділитися моїм розкладом з друзями, з родиною, бо таким чином тільки люди можуть мене знайти і отримати допомогу. Бо так просто не знайдеш людину на YouTube. Дуже багато є матеріалу, кожен день люди випускають. Я дякую вам за те, що ви поділилися моїм відео з друзями. Бажаю вам щастя і до побачення!